Акцію «Різдвяна свічечка» організували коломийські пластуни. Це традиційний захід, який започаткований понад сімдесят років тому у діаспорі. Як підтримують традицію сьогодні, розкаже пластунка, сеньорка праці Леся Гриб.
Тричі слава! Слава, слава, слава! Відступи.
Ми зібралися, щоб відсвяткувати нашу таку е, гарну акцію, яка називається «Різдвяна свічечка», яка започаткована в діаспорі е, пластунами, які виїхали з України. І, і вона розпочалася ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Вона розпочиналася в той момент, коли в Україні сходила перша зірка і всі сідали до святвечері, незважаючи, який час був у тій країні, де знаходились ті люди. Але з часом час мінявся, день мінявся, і сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати, поколядувати, показати, які діти вертепи проводили, як вони ходили щедрувати. Ми закінчуємо різдвяні свята саме от такою акцією.
Для нас ця акція означає збори всіх пластунів нашого міста для того, щоб ми разом змогли поколядувати, вшанувати видатних людей, які зараз, на жаль, загинули або не можуть прийти до нас. Для нас «Різдвяна свічка» є дуже важливою акцією.
Нові враження, нові емоції. На кожній акції можна знайти дуже багато друзів, отримати багато досвіду.